Всі знали, що це заклад Кличка і Палатного. Цей от гадюшник, бордель, ну це ніякий не стриптиз-клуб, там всі прекрасно знають, що це той стриптиз-клуб, де можна замовити послуги, де можна замовити повій. У мера настільки вже протікає дах, що він борделем відкрито займається.
Наркотики, зброя і сексуальне рабство. Ні, ми зараз описуємо не сюжет голлівудського кіно про мафіозі, а говоримо про нічний клуб у самісінькому центрі Києва. Там нещодавно відбулися обшуки та затримання. На фото, яке опублікували у поліції, ми ідентифікували нічний клуб «TOOTSIE». Раніше він називався «Ріо». Розташований клуб по вулиці Богдана Хмельницького у будинку, де мешкає міський голова Віталій Кличко. А до будівлі КМДА тут всього лише 3 хвилини пішки. Те, що міський голова проживає у тому ж будинку, де організували бордель та утримували в рабстві, не робить його прямо відповідальним за це. Та ми знайшли дещо більше. Те, що підтверджує прямий зв'язок міського голови і його найближчого оточення з борделем у центрі Києва. У цьому випуску ми розповімо, як родина Кличка і голови виконкому партії «Удар» та благодійного фонду «Українська команда» Артура Палатного змогли організувати схему, за якою брали у рабство дівчат для надання інтимних послуг.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Рік лише почався, та 21 січня 2025 року правоохоронці Києва накрили об'єднане злочинне угрупування, яке тримало бордель, що ховався за вивіскою стрип-клубу «TOOTSIE». Але окрім цього, за даними слідства, дівчата там працювали недобровільно. Ділки під приводом пропозиції роботи у клубі танцівницями запрошували жінок, а потім під погрозами примушували їх до надання сексуальних послуг клієнтам. Під пильним наглядом та постійним тиском зловмисників у закладі працювали понад 30 жінок. Схема включала адміністрування і організацію роботи так званого клубу, а ще охорону закладу. Причому охоронцями борделю прилаштували співробітників комунального підприємства «Муніципальна охорона», які мали б стежити за правопорядком у Києві. При цьому всі вони мають бронь та отримують офіційну зарплату. А ще, згідно із інформацією, правоохоронці там продавали наркотики та вели приховану відеозйомку відвідувачів. Відео потім використовували для шантажу. І тут виникає питання, як це взагалі могло існувати буквально під ногами у мера, в тому самому будинку, де він живе і куди щодня вертається вечорами з роботи? Виявляється, це можливо, якщо у цьому є інтерес самого Віталія Кличка. Різні злостивці кинулися звинувачувати нашого почесного чемпіона за сумісництвом мера, мовляв, володів він цим злачним місцем і мало не сутенерствив разом зі своїм соратником Артуром Палатним. І скажу я вам, що це такий наклеп. Насправді, нежитлове приміщення, в якому за чистою випадковістю збираються нічні метелики та їх сутенери, володіє ПрАТ «Театральне», офіційним бенефіціаром якого є якийсь Володимир Кличко, а також Лідія та Леонід Палатні. А аж ніяк не наш мер і його друг Артур Палатний.
Справді, за адресою, де провели обшуки, поліцейські зареєстроване згадане уже підприємство під назвою «Театральне». Це також підтверджують відомості з реєстру. Володимир Кличко значиться кінцевим бенефіціаром у згаданому товаристві «Театральне», а Леонід та Лідія Палатні – акціонери з великими частками – 13,7 і 19,5% відповідно.
Там батьки Артура Палатного, батьки. Артур Палатний, голова виконавчого комітету політичної партії «Удар», і другою людиною в «Ударі» після Кличка. Другою є голова, і він голова виконавчого комітету. Ну, він всюди тусується, це його давній соратник. Всі люди в Києві знають, що Палатний – це гаманець по тіньовим схемам, по легалізації корупційних коштів, до речі. Тобто він ще активи вміє вкладати корупційні, і за це в нього відповідає. Ну, рішала. Друга людина, яка там з'явилася в кінці 21-го року, це Володимир Кличко. Це геніально. До речі, абсолютно не розумію, тобто він же громадянин України, але в реєстрі чомусь у нього адреса значиться як Монако, тоді, коли вони здійснювали цей правочин. Ну, це так, цікаво, але вдумайтеся, там в сукупності виходить у них по їхнім часткам, у них виходить там 70 з гаком відсотків. Ну, це самий, самий контрольний пакет, який тільки може бути.
І якщо у вас раптом виникли сумніви, чи дійсно це той самий Кличко, то ось вам ще трохи інформації з реєстрів. Там дійсно вказаний Володимир Кличко з адресою у Монако. Та якщо в будь-якому з реєстрів подивитись детальніше про нього інформацію, то ми одразу ж побачимо, що цей Володимир Кличко є власником благодійного фонду Кличків. А якщо подивитись про нього більше інформації на порталі YouControl, то можна в переліку компаній побачити і ПрАТ «Театральне», і нижче фото самого Володимира, як фізичної особи, пов'язаної з групою компаній братів Кличко.
Подобається відео? Ти також можеш долучитися до його створення. Щоб відео на каналі Каштан Ньюс було більше, а їхня якість кращою, підтримай нашу команду донатом. Стань голосом правди у Києві. Посилання в описі або за QR-кодом.
Павутиння зв'язків у цій історії веде як до молодшого Кличка, так і до родини Артура Палатного. Разом із ПрАТ «Театральне» вони пов'язані ще через низку компаній, об'єднаних спільними телефонами та бенефіціарами. Та низка активістів, зокрема й ветеран Олег Симороз, стверджують, що Віталій Кличко також був проінформований про цей заклад, ба більше, був дотичний до його діяльності.
Ну, я в Києві живу з народження, і всі дуже давно, тобто ще реально, коли я був дитиною, Знали, що у Кличка там на Хмельницького є певні інтереси. Так з'явився їхній готель з братом, і дуже швидко, в принципі, теж його оточення отримало контроль над цим клубом.
Бордель у самому центрі Києва, де жінок використовують проти їхньої волі і змушують надавати сексуальні послуги, а також, можливо, торгують наркотиками.
Він себе позиціонує як мер європейського міста, але вдумайтесь, столиця європейської держави, Центральної Європи, у мера, <laughs> да, знову ж таки, от говорю як юрист, є прямі докази, а є непрямі докази. То коли твій рідний брат, якого ти за ручку водиш всюди, в цій конторі, коли твій палатний, який в твоїй же партії, якого так само ти водиш сюди за ручку, знову ж таки в цій компанії, вибачте, це прямі докази впливу мера і те, що це заклад справді, справді мера.
І поки у Києві правоохоронці проводили фактично спецоперацію, Віталій Кличко з власної ініціативи виїхав до Давосу, де відбувався економічний форум. І поки Віталій з братом Володимиром робили багато фотографій, весь Київ гудить про бордель. Проте коментарів самого міського голови ми не дочекалися. Ми можемо надати майданчик, аби фігуранти цього відео висловили свою позицію. Однак слово взяв Артур Палатний. І якщо коротко, це все неправда та політичний тиск. Бруд в медіа проти опонентів, проти мене особисто та всієї нашої команди. Брехня, інформаційні качки та вкиди, згортання демократії, знищення місцевого самоврядування, остаточне скочування в диктатуру свідчить про одне: між владою Януковича і сьогоднішньою майже не залишилося відмінностей. Пане Артуре, відкриті реєстри, у яких є ваше з мером прізвище, це теж тиск? Матеріали кримінального провадження – це теж тиск? Чи може до вашого цнотливого клубу опоненти навмисно зігнали молодих дівчат та змушували їх надавати інтимні послуги? Якщо ви теж не вірите в такі виправдання, поширюйте це відео у себе на сторінках.
Але я щось думав, ну, це ж яким треба бути збочинцем, щоб у себе в будинку відкрити бордель. А тут прямо в будинку, причому, до речі, в укритті, ну, в підвальному приміщенні, щоб мало для Хмельницького 30 слугувати укриттям, ну ні, там бордель.
Та попри розголос у ЗМІ та обурення суспільства, будинок розпусти на Богдана Хмельницького вже наступного дня після публікації правоохоронців про викриття продовжив свою роботу. Про це повідомив активіст Дмитро Піров. До уваги всіх занепокоєних інформацію про можливе закриття нічного клубу «Тутсі Караоке Клаб» на вулиці Богдана Хмельницького, 30/10. Сьогодні, 22.01.2005, заклад працює в штатному режимі. Вхід коштує 500 гривень. Та кого ж покарають за це все? Хто понесе відповідальність за знущання над понад трьома десятками жінок?
Ми ж бачимо, цей бордель тримає мер міста Києва і його оточення. Але, на жаль, саме ці владні зв'язки, ці впливи Дають їм можливість уникати відповідальності. Але вибачте, а хто там крайній? Там знайшли якихось а-ля іноземців, які раніше вже фігурували по подібним справам, ну це їх сутенерами навіть не назвеш. Ну, це просто адміністратори, такі бики, які їх там пресують і утримують. А є ж бенефіціар цієї всієї історії, я їх назвав.
Нині у кримінальному провадженні правоохоронців дійсно згадують двоє іноземців. Ймовірно, вони ж фігурують на фото від поліції. Оперативники департаменту міграційної поліції спільно зі слідчим поліції Київської області встановили організаторів та учасників злочинної групи, які організували торгівлю людьми, починаючи від організації та адміністрування, закінчуючи охороною так званого клубу. Двоє з них іноземці, які в минулому вже відбували покарання за аналогічні злочини. На думку активістів, справжнім власникам цього злочинного бізнесу може вдатись уникнути відповідальності.
І якби справді правоохоронці захотіли б в центрі міста ліквідувати цей бордель, бордель, де величезна кількість жінок, з яких там знущаються і так далі, ну, вони б на допит би і підозру би вручали би пану Кличку, пану Володимиру Кличку, в тому числі, його брату Віталія Кличка, і Артуру Палатному. Ну, просто очевидно. Що там зв'язківців, слухайте, ну, Палатний відвідує це місце. А Кличко постачає туди муніципальну охорону, ну, наприклад. Тобто прямі зв'язки зловживання службовим становищем для діяльності цього незаконного заходу.
Ми сподіваємось на чесне розслідування з боку правоохоронців і пильно будемо стежити за ходом слідства і розповідатимемо у подальших випусках, тому не забудьте підписатись. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.